Французька письменниця Софія Ламброскіні написала книгу під назвою Українці вона упевнена, що збірник невеличких есе допоможе її співвітчизникам ближче познайомитися із культурою та особливостями національного характеру українців. На запрошення французького культурного центру Софі Ламброскіні приїхала до Дніпропетровська презентувати свій твір. Ця книга входить в составі колекції, котрий розказує о многих разних народах. Всего мира. На фоне всех этих ну, событий, да, которые очень волнуют французов, чтобы они правильно понимали, что эм, речь идет о людях, да, вот, что при том, при всем, что это геополитика, что на этой территории живут люди, живут украинцы, у которых есть своя очень сложная история, у которых есть два языка, и это большое вот такое богатство.